Розпаковуємо та збираємо візок для ляльки. Частина перша. Розділю на дві частини, тому що щоб не було багато. І так, я вже вам показувала лялька, яка в нас є. Якщо ви не бачили, то обов'язково подивіться. Ми розпаковували ляльку, яку нам подарували. І взагалі, якщо ви ще не підписані на мене, обов'язково підпишіться. У нас багато цікавого. І так, нам подарували ляльку, а це подарували нам ще візок для ляльки, тому що як же ж <laughs> в сучасному світі, як же ж може бути лялька без візочка? Тому ось ми сьогодні розпаковуємо візочок для ляльки. Ну, і в цьому відео буде ще реакція моєї донечки на візок. Він їй відразу зайшов, як тільки я достала з коробки, і так дивимось.
Капуста звичайна, капуста горошкова, цибуля, яблуко, чорнослив, лавровий листя,
Ось така була реакція Меланії на <laughs> візочок. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ну і в наступному відео, в другій частині, я вже складу та покажу, як Меланія <laughs> ходить і з нею користується. Всім дякую за перегляд, всім пока!